Всім привіт! 7 листопада починається нова бойова перепустка, головною нагородою якої буде танк Felice. І перед початком відео хотів вас попросити поставити лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте стосовно цього танку і чи будете проходити цю бойову перепустку. Так, танк Felice – це середній танк 9 рівня Італії. Давайте перейдемо до ТТХ цього танку. Альфу ми маємо 480 одиниць, пробиття під калібром 256, кумулятив 310. Доволі непогана альфа, але давайте глянемо, скільки ж тут КД. КД тут аж цілих 13, йо-майо, секунд. 13,3. Ну, якщо ми досилач поставимо, десь буде секунд 11, зараз глянемо. Мінус 8 КВН, час зведення 2,42, розкид на 100 метрів 0,37. Живучість всього-навсього 1600 хп для 9 рівня стежки доволі малувато. Може, сюди краще ХП поставити, зараз подивимось. Бронювання корпусу 110 мм, взагалі жах. Бронювання башти 290 мм. Цікаво, треба буде глянути зараз collision модель. Рухливість 45 вперед, рухливість, точніше, потужність двигуна 834, максимальна швидкість вперед 45, задній хід 13. Я думав, він доволі швиденько набирав максималку, зараз затестимо. Скритість 32,8. Круто, круто. Огляд 428 метрів. Давайте поставимо обладнання і глянемо, скільки буде з обладнанням. Ставимо стаб, ставимо досилач і, напевно, турбінку, так? Це без поняття, яка тут стабілізація буде. Так, по модернізації, що ми ставимо на цей танк? Поставив я таку модерку. Перше, нічого не ставив, друге, поставив плаваючий приціл. Третє, поставив антиблікове маскування фар, щоб в мене була краща скритість. І останнє можна поставити, я б, напевно, рекомендував би поставити йому хпшки, як варіант. Ні, давайте ми нічого тут ставити не будемо, тому що якщо я поставлю ХП, то він буде набагато довше зводитись. Зупиняємося на такі модерки. По броні, дивіться. Броня, броня, башта 330, нічого собі, 320. Тобто башта буде вісімки танкувати спокійно. 320, 310. Прикольно, клас. І дев'ятки буде деякі танкувати. Кришка рікошетить під калібр, якщо зарядити кумулятиви. То в кришку тяжкувато досить попасти, бачите? Лючок. Всього-навсього 180-190 мм. Ну, башта доволі непогана, треба тільки закривати лючок. По корпусу ВЛД жах 170, тебе люба вісімка і сімка буде пробувати, НЛДшка 140. Добре, що хоч фугаси не будуть залітати туди. Бортиком, я думаю, ти так на ньому особо не танконеш. 250 планочка, вісімки будуть туди пробивати на голді. На голді, якщо під калібр.
230, ясно. Можна щось танконути буде бортом, але якщо будуть попадати сюди в планку, то будете виносити. Отака броня. Кришка тут 40, 30, корпус 25, бочина 65, фугасики будуть залітати. Ой, будуть залітати фугасики по 30, дивіться. <laughs> Ні, корма — це фугасоприйомник. Борт доволі такий також буде фугасоприйомник, тому що в більшості танків, там, наприклад, 9-10 рівня, це фугаси 90-80 мм. То спокійно можна заряджати в борт фугасик. Полетіли. Так, поїхали першу катку зіграємо. Затестимо, так скажемо, цей танк. Так, нам випадає Прохорівка з одною артою всього-навсього. ЛТшки дві. У нас Єбрік М41, в них ялинка Єбр. Капець, скидає дві імби проти імби і такого собі танчику. Добре. Дуже багато ПТшок, дивіться. Хорі перший, Яхтігр, СМВ, Скорпіон, Юде, Сушка, Т-103. Майже півкоманди це фул, це ПТшки. Добре. У нас всього 1620 хп, треба про це пам'ятати, і треба якось боятись буде арту. Поїхали на центр, я думаю. Так, по динаміки, перше враження. Набирає доволі бодро. Максималку, так скажемо. Ну, ні, вялий, вялий танк. <laughs> Вялий, вялий. Зараз він набере 45 і все, да? 47 і їде вже. Єпісь набирає швидше. Так, Єбрік їде світити інші ЛТшки. Давайте трошечки лівіше станемо. Стаба жахлива. 11 секунд КД. До речі, стосовно ДПМ, ДПМ то такий самий плюс-мінус, як у Йосипа 7. Там ж також 490 альфи, якщо не помиляюсь, так? І так само десь кидешиться він. Підсвіта не буде, да? Швидкість польоту 1100, до речі. 1200 майже. Кумуль 958, зрозуміло. Підсвіту не буде. А нас ліво пусте. Ой жах, ой жах, а не розкатка. А розкаточка то жахлива, шановні. Що мені робити з цим? Переїхати трошки праворуч? Ні, ну мені подобається. Подобається розкатка в два квадрати, це просто шикарно. О, єбер, єбер, ловим. Ще, хорош. Так, Кілсіху можемо знайти? Кілсіху, до речі, тут. Ялинка, до речі, то давайте трошки з графіку зараз зміню. Секунду. Додаткових ефектів мені не треба.
Да, ялинка десь тут стоїть. Давайте перейду в ТС-ку, може якось йому дам шот. 30-ку вже вибили. Ну ми поки ялинку тут не знайдемо, ми не заживемо тут. Мапу дало таку собі, насправді. Фігня в тому, що там зліва може хтось стояти, розумієш? Зведення дуже довге. Стаба жахлива. Десь дуже нагадує якогось СП-114. Спробувати дати шот ТС. Якщо я вийду, я ж зараз отримую шот. Чи два навіть. Я хочу дати ТС, але він не світиться, на жаль. Ляпік уже ззаду. Нормально дав. На башту танкане. Потрібно відкатити, зараз льопік буде вкидувати, поки да. Потрібно переїхати в іншу ложбину оцю. Ну, альфа давати по 500 доволі приємно. Доволі приємно. Вже й арту вибили. Де ж та ялинка? Я можу нагліти в льопіка, але треба, щоб центр був пустий. Може якось виб'ємо цього? Прища. Хорош. Тепер потрібно ТС-ку вибити. Так, СМ-ку вибивають. Ну давай я спробую розіграти трошки з льопіком, не знаю. Юдис вже поїхав. Тільки, ну тут зведення капець. Я не знаю. Дуже довго зводиться апарат. Пушка некомфортна взагалі. Ні, це жесть. Трошки льопіка підсвічує, але в мене основна зараз проблема — це ТС.
Я ще йому не влучу ніяк туди. І поки це не виб'ється, я буду стояти. Він і нагліє, і його, типу, можна вибити. У мене таке відчуття, наче на якісь ПТшки граю. <laughs> А як же ж броня? А де броня? Немає броні? Сьогодні броню забрали, то да, я так розумію. Я думаю, він мені башту дасть, і я щось танкану. На жаль, не вийшло. Так, ладно, давайте спробуємо з цієї сторони якось дати. Ще по КВН їх трошки не зрозумів. І бам 500 є. Ми льопіка не доб'ємо ніяк. Світять його, да? Стоп, світять сушку, давайте сушки дам. Так, ну я там задушить, давайте будемо давати льопіку. 430 тільки дав. Ну, альфа є, але ж, блін, коли є льопік, дев'ятка. Нафіг мені цей Felice, правильно? У мене поки що жахливі відчуття від цього танку, чесно скажу. Жахливі, точніше, перші враження. Доволі неприємний такий. Щось нагадує СП-114 цього, чи як він називається, чи ВЗ-114. Китайця тяжа, який взагалі неефективний. Ну, такий він такий. Ти здоровий, в тебе немає хпшок багато. Що неприємно. Може, це мапа така? Може, наступний бій мені якусь місцеву мапу дадуть. Трошки буде легше. А ми не можемо добити сушкою, я правильно розумію? Її не можу добити.
ЛТшки максимально безтолкові насправді. Ох, цей Хео, ох, цей, дивись, Льопік. Льопік по ДПМ у нас просто жучить. У нього ж альфа 420, кидашка там 8 секунд, якщо не помиляюсь. Тут 11 секунд, 480. Так, ну треба, щоб ми справа світили. Ми поки першу лінію не розіграємо, тут буде тяжко. Давай, давай. Динаміка в нього жах, навіть з турбіною, от я дуже довго набираюся максималку. О, ЛТшка. Сводиться він жахливо. Просто. Повільний, зводиться жахливо, без броні як такової. Броня в нього є тільки в башті. І все. Поки тяжко. 1900 хп вже, точніше 1900 демеджа ми вже накидали, ЛТшка наша їде світити першу лінію, я підсвічуюсь. Ну, потрібна інфа по ПТ. Там десь стоїть, походу, Юдис мене пересвічує, чи де. КВН, дивіться, мінус 8, я не можу вийти. Це мінус 8 КВН. Кінцева влучність начебто непогана. Поки що. Давайте зарядимо кумуль. Дав 500. Кінцева влучність начебто непогана, але треба звестись, зведення 2,5 секунди майже. Поїхали вліво. Сушку так і не добили, бачу, хом'як переїхав повністю фуловий. Поки що маємо 3300 хп. Блін, що я кажу хп? 300 дамашки вже є. Вже б'ємо рекорди. Я не скажу, що це танк імбовий. Взагалі імбовим він не виглядає. Він щось типу середнє між якимсь льопіком. Ну дивись, скільки він зводиться. Тільки наводжу на танк. Треба реально 2-3 секунди, щоб звестись до кінця. На тобі 400. Але є альфа. Але є альфа. От і думай сиди. От і думай сиди. Ну, дивись, дивись на це коло. Ой, копець, копець. Я вражений, який він слоупочний. Який він слоупочний. Слоупочний, картонний доволі такий. Ну давайте чекаємо наступний бій. Може, я ж кажу, впаде якась місцева мапа. Або мапа, на якій можна нормально реалізувати свої КВН і свою башту. Так, 3700 дамашки ми дали, по фарму вийшло 58 тисяч, це без резервів.
Я один раз кинув, по-моєму, голду, правильно? І, по-моєму, ремку заюзав. Отак, поки що непогано. Кидаю десятки, у нас два мауси, пазік, центік. В них маус, СП4, концепт 1Б і прожетка. Дуже жирний сетап. Дивіться, на цьому цей танк заявлений як СТшка, правильно? Правильно. На ньому грати як СТшка в тебе взагалі не вийде за рахунок того, що перше, він здоровий, друге, він повільний, третє, в ньому він все одно картонний в НЛД, ВЛД. Куди ти на ньому будеш? Ти на перекати встигати на ньому не будеш їхати взагалі. Що робити на ньому? Правильно, грати як більш-менш якийсь тяжик. Спробувати хоча б. Я впевнений, що на ньому будуть фармити, на ньому будуть частенько грати. Тому що в нього для фарму є непогана альфа, в нього є непогане пробиття, і цього достатньо. Типу, дав там 3-4 тички, зафармив 2000 дамагу, фарманув свої 80 тисяч законні і пішов в наступний бій. Для фарму його будуть брати, я впевнений. Але ж, як на ньому ті дві тички дать, коли ти в бою максимально неефективний, правильно? Так, добре. Арти немає. Значить, їдемо ми вниз. Спробуємо законтрити перекатку нижню. ХП дуже мало. Чому їм не дали 1800, наприклад, щоб хоч якось розмінювати ці хпшки? Не має поїхати хтось. Я думаю, якийсь концепт поїде. А, концепт поїхав вліво. Чому? Наші вже ліво вниз піджимають. Може мені також поїхати спробувати? А, там є піздивись. Нормально він з артухи дає, я також так хочу. Знизу може бути дробинка, хто хочеш. І підсвітиться шарик, ні? Знизу нікого немає, треба їхати вперед. Зараз там така прийомка стоїть, ви зараз офігієте, дивись. Давайте трошки підпустимо пазіка, напевно. Треба понизу їхати. Вверх не можна. Да, розкати шикарні якісь. Там мало зараз стане. Де. Що робити в таких випадках на таких мапах? А, спешка диви, де стоїть. Пощастило.
Залетіло, хорош, там вже Центуріон під'їхав. Я спешку ніяк не заберу, да? Вже й концепт приїхав сюди, ну ні, ну ні. Потрібен підсвіт якимось чином. Добив, хорош. Концепт ось стоїть. Треба вниз їхати, падати. Мауса добили, може зараз від башти якось відіграємо непогано. Cobra. Cobra добили, добре. Мені поки що він взагалі не подобається. Я ще мені ніяк не закину, правильно? Вони заїхати також не можуть, тому що стоїть там концепт, ой, концепт кажу. MX-30. Все, я нічого не зроблю. Ну, варік можна є, точніше, варік поїхати в центр, але... Що я там зроблю в тому центрі? Хорошо, є. Закину туди тичку. Тільки що, так розумію, там і буде стояти, да? Чи Мантікора? Поспіши з тичкою. А що вони так довго вбивають в ВК? А щось поспівати, якусь пісню, щоб краще летіло тут. На ВКшку не можуть вбити, вона живе дуже довго. Сподіваюсь, мені підсвітять якогось MX. Жахливий бій, дуже душний. Так, добив 75-ку. Ну він тут стоїть, а тут. ВКшку до сих пір вбити не може. Та Маус взагалі, я так розумію. Просто АФК стоїть. Не дав. Ай-яй-яй. Не підлетіло. Не хоче людинка підсвітити MX-30?
Так, давайте низ поїдемо. Спробуємо, може, так якось розіграти. Може, так спробуємо розіграти. MX-30 так там і стоїть, дивись. Ну, я його не бачу. Да, треба їхати низ. Потрібно їхати низ. Я поки доїду, поки перекачу, поки те. Ще який жах. 398 тільки дав. Ех. Ні, дядьки, це жах. Дуже слоупочний танк. Дуже слоупочний. Ладно, давайте чекаємо результати бою. В цьому бою ми накидали всього-навсього 2200. На жаль, нам трошки не пощастило. Максимально жахливий бій. Я показав всі прелісті, так скажемо, цього танку в цьому бої. Кидає нас до лінії Зігфріда. Дев'яточки, вісімочки, яка тільки ляпота. Так, штурм, ми в атаці, мапа в нас лінія Зігфріда. Що ми можемо тут зробити? Я просто думаю про цей танк, і я вже не хочу грати ці бої. Не знаю, він якийсь максимально некомфортний, чесно кажучи. Максимально некомфортний для мене, для мого геймплею. Я ж таки більш люблю борзі танки, більш агресивні, які можуть підтискати якісь позиції і щось розмінювати, але в цьому танку такого потенціалу, на жаль, я не бачу. Давайте поїдемо в квадрат якийсь F5, F6, точніше F6, F7 десь туди, не знаю, праву сторону, праву частину мапи. Можливо, зараз піднімемось і дамо якийсь шот від башти, спробую, давайте. Він їде, начебто, точніше, да, він їде начебто як фаза. От він так само розганяється. Тільки чому дають цьому танку клас СТ, якщо він і близько не СТ? СТ це Type 61, який швидко їде з місця. СТ це Льопік ПТА. Це не СТ, це тяжик. 100% причому. Дали б йому 2000 хп, наприклад, цьому тяжу, ой, цьому танку. 2000 хп, якусь там ще додаткову броню в ВЛД і все, був би адекватний танк. Ні, його максимально... Коротше, я не знаю. Не буде інфи по Юдису ще одної. У нас і огляд не максимальний. У нас і КТ довге. У нас дві ялинки, могли б Юдиса якось би посвітити трошки. Чи лінь? Я думаю, лінь.
Ладно, я хочу ближче під'їхати. Навіть дивіться, в тяжика 8 рівня в тайпа. У нього ХП 1650. На тобі. Інфа приємна, тут питань немає. Значить, станканув бортом. Є. Ага, там тайп 63. Ви побачили новий танк чи що? Побачили новий танк, треба виїхати дати йому весь барабан. Бо по-іншому бій не може продовжуватись. Стандарт взагалі якийсь борзий. Ой, капець, ой, капець, як мене бомбить. Як я стримуюсь, шановні. Як я тільки стримуюсь. Тапік, ти не можеш собі місце знайти? Давай мені Юдиса інфу. Не буде підсвіти куди? Ялинка стоїть щось, АФКшно максимально. Я хотів би переїхати, але якщо я перейдеш, здохну. Чи ні? Чи спробуємо, давайте. Загресуємо трохи, да? А. Загресував, перевіряю. А на маскування єдине, що непогано. Блючок дасиш? Не дасиш, добре. Хочу ще дати. Так, башта тут непогано, пам'ятаємо цей момент. Пробуємо грати від башти. Сюди ще раз в мене вийде. Юдисок, виходь, давай, я тебе чекаю. Я чекаю на тебе, вийде. Я бачу, що наче тайп хоче вийти, ні? Хорош. Так, світиться старвешка, давайте ми його відкидаємо. Шпікс якийсь. Інфи по Юдису ми так і не отримали до сих пір. Інфи по Юдису ми так. Ну, у нас максимально жахливі ялинки. Ялинка жахлива. У нас дві ялинки, sorry. Юдис засвітився тільки-тільки, бачите? Тільки-тільки засвітився. Нам би вже це все пушити, але ми стоїмо далі тут. Пасивні відігровки, на жаль. Стандарт вийде?
Мене видно корпус. Ладно. Підведемо підсумки по цьому танку. Танк максимально некомфортний, середуха, я не знаю, яка в мене там в районі 3000. Некомфортний, жахлива стабілізація, жахлива КД. Ну ладно, КД більш-менш. Броня жах, здоровий, немає динаміки. Чи варто брати, витрачати на цей танк 3000 голди? Я скажу, що звісно так, тому що за 3000 голди ти танк 9 рівня не купиш. Чи варто на нього сильно потіти? Фармити на ньому щось можна буде. Я говорив, що там 2-3 тички 4 дав, нафармив 80 тисяч плюс і їздиш далі. БП ж під калібр, точніше, тут непогані, альфа непогана, тому, ну, блін, він взагалі такий собі посередній, далеко не імба. Тому дивіться самі. Дякую вам величезно за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.